Доброго дня! Завдання з рисунку для діток, які не в Києві. Робоча назва малюнку «Щось пішло не так» або «Хто ж тут на гілці зайвий?». Історія така. Одного зимового сніжного ранку сиділа на гілочці кущика калини гарненька пташечка. Сиділа гарно одягнена, у тепленькій шапочці, у валянках і затишно пила какао з зефірками. І тут до пташечки хтось підсів, пухнастий і м'якенький, і доволі товстенький. І стали вони сидіти вже вдвох і комфортно вели поволі вишукану бесіду про погодні умови. Рецепти пирогів з ягідок або 5 способів зв'язати зимові носочки. І хто ж це прийшов до пташечки і сів на гілочку поряд? І споглядали вони вдвох сніжинки, які тихо падали і вкривали усе навкруги пухнастим сніжком. А далі, дітки, закінчіть зимову історію самостійно. Як ми будемо малювати цю роботу? Так, як і попередню роботу з совушками. Тільки простим олівцем. Будемо розфарбовувати тільки простим олівцем. Будемо використовувати градієнт, розтяжку, увесь спектр, усі відтінки сірого кольору, як і в роботі з совушкою від темного до світлого. Наприклад, дерево ми розфарбуємо темним, темним.
Ну да.
Але таке трапилось, до мене підійшла Катруся і сказала, що дуже сумно фарбувати увесь час чорно-білі малюночки. І тому у цьому завданні пташечку і нашого друга, який підсів до пташечки, ми можемо використати декілька кольорових олівців. Декілька кольорових олівців і також калину, ягідки калини ми можемо розфарбувати яскраво-яскраво червоним. У цій роботі у нас змішана техніка.